Дякую, Дмитро Олександрович. В першу чергу хочу сказати, що ви згадали, що я був присутній на першій засідання тимчасової спеціальної комісії. Да, дійсно, я там був присутній, але, наскільки я пам'ятаю, на друге засідання був лист, який був підписаний Віталієм Володимировичем Кличком, там, де був повний перелік людей, які все ж таки були присутні в тому ж залі. Це перше. По-друге, основне, що я хотів сказати, що, шановні друзі, ну, наскільки всі пам'ятаємо Біблію, Божу, Богу Божий, кесарю кесареву. Я впевнений, що е, жодної політики в тимчасовій спеціальній комісії немає, але нам, як депутатам Київської міської ради, необхідно займатися Київводоканалом, Київським метрополітеном, вивозом сміття, обслуговуванням жилищно-комунального господарства, а не примішувати і не робити жодних політичних заяв, розробляти якісь політичні ініціативи, тому що я хочу сказати, що перебуваючи в залі Київської міської ради, у нас половина цього залу – це якісь політичні заяви, не господарські питання обговорюються, а заяви тієї чи іншої фракції. Ну, якась ганьба в той самий час, коли вісімдесят відсотків труб в аварійному стані, Київський метрополітен шість станцій не працює, і все таке інше.
Пан, пан Вітренко, вибачаюсь, ми тут обговорюємо чітко розгляд питань взаємодії Київської міської ради з Верховною Радою. Ви зараз починаєте займатися політикою.
Я політикою, Дмитро Олександрович, на відміну від мас, не займаюся. Я займаюся господарськими питаннями забезпечення життєдіяльності міста. Я хочу, щоб ви також цим займалися. Дякую. Ну, по-перше, в рішенні Київської міської ради, що від двадцять дев'ятого нуль другого двадцять четвертого року номер сімдесят вісім нуль шість сімдесят вісім сорок сім, там, де основними завданнями тимчасової контрольної комісії Київської міської ради, яку ви представляєте і очолюєте, я щось не можу знайти. Покажіть мені пункт там, де написано, що ви досліджуєте якесь взаємодія з якимись районами або щось інше.
Дуже легко, пан Вітренко.
Це перше питання.
Да, давай.
Друге питання, не перебивайте, як ви кажете. Друге питання, де секретаріат, хто веде протокол?
Кондьор.
От.
<laughs> Правильно.
Друге питання. І третє, не питання.
Протокол буде сформований, але ви не є представником Т К К, він буде насамперед главний членом Т К К.
Справа в тому, що голова відповідає за організацію ведення Т К К, і я думаю, що як досвідчений голова, ви мали це знати, що має бути протокол засідання Т К К.
Не переймайтеся протоколом. Є протокол, ведеться протокол.
А де секретар?
А де секретар, який його веде? Ну, щось я його не бачу. Це перше. І друге, хочу сказати, що Дмитро Олександрович чудово зманіпулював питаннями укриттів, тому що він сказав, що лише три укриття пройшли там, де має робитися ремонт.
На перше квітня.
Ну, це, по-перше, не так. Тому що експертизу пройшли три укриття, які будуть новозбудовані відповідно до нових вимог Д Б Н, і не чи сотні укриттів, а по три-п'ять на кожен район. Дмитро Олександрович, ви як член і заступник голови, ви як співголова фракції і член бюджетної комісії мали знати цю інформацію, яка записана в програмі соціально-економічного розвитку і бюджеті міста Києва. Тому я вас дуже прошу, не маніпулюйте, будь ласка, словами. Дякую.